Нарешті у нас з'явилась можливість привезти жакардовий сатин. Дуже довго ви всі його запитували, цікавилися ним, тому що його дуже полюбляють клієнти користуватись такою тканиною, але турки раніше тільки для свого відшиття його під себе робили, і не було такої можливості навіть завести такі якісні тканини до нас в Україну. Дивіться, показую вам зблизька. Трішки важко передається, але наскільки ця тканина вишукана. Ось цей малюночок зроблений за рахунок плетення. Це не, не фарбований малюнок, а нанесений, е, зроблений під час, е, коли робиться саме полотно, вплетений. Дивіться, яка гарна тканина. О, тікай звідси, Хеппі. Хеппі, брись! Ти тобі не подобається? Так, це тільки для внутрішнього використання <laughs> відео тепер.